Здоровенькі були. Сьогодні в нас Пуджик. Так, провірочний хук, провірочний. Так, реагують на нього, реагують. Окей. Рунку забрали, пішли вверх. Ой. <laughs> Не попав. Підфармлю чуть-чуть. І ще, напевно, трошки підфармити треба. Так, робимо double stack. Ми ж саппорт, як не як. Збираємо 6 клоак. Народ, в цій катці 6 клоак. Такий білд, білдачок. Так, а що ти, віч доктор, підставився, походу? Підставився, дружанчик, підставився. Ой-ой-ой, не хватило. Ах, не хватило. Ще й Магнус мене підстопав. Мене хук зараз відкате. Сюди. Розміняв? Розміняв. Чим погано? Нічим. Блядь, закручений не вийшов хук, звісно. Так, робимо ще один стак. Щоб взагалі пачки швидко відкисали. Так, є. Підфармлюємо, не забуваємо. О, ще й знаменосець. Та ти що? Ні, не фармлять мої стаки. Куди ти їх фармиш? Завіз мене. Ні, ну під Мілідіктом, звісно, биться взагалі не варіант. А ну-ка. Сюди під вишечку. Ну ладно, просадили, на кнопки забайтили, можна вийти. Можна просто вийти. Ой, ну тут я, походу, вже приплив. Тут я приплив.
Radiant's courier has been killed.
Так, поможемо в смоках мідок. Хороші хуки. Получається. А. А. Сюда! Ну, нарешті, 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 нарешті. Пішла гра, як то кажуть. Задоджив. Мани нема на хук. Не знаю, я нічим не допоможу. Першу клоаку то купив, звісно, вже добре.
Your top tower is under
Якщо заберу цю квіточку. Ах, не заберу квіточку.
attack.
О. Що вона там робить, дура? Що ти робиш там?
Блядь. Оце ви краще не бачили того хука. Під замідлом, звісно, тут мені гиблики. Поживу ще трішки. Ладно. Бля, як він далеко йде, ще й бачить мене. Попробую сюди? Ні. Не йдуть хуки щось, не йдуть. <laughs> Мене тіпнула назад. А отак. Чо не тіпаєш? Чо не тіпаєш?
Radiant structures are
О, рунка. Так, спи сюди. Боже, вони всі сюди ТП дали. Так, мінус ВД, надіюсь, Лега вийде.
bottom tower is under
Треба просто якось вшитися звідси. Мане нема на. Нема мани, нема мани. Опа! Пінгонув мені. Віддячив, віддячив. Я думаю, він горить в мене трішки. Треба йому також віддячить.
Courier has been killed.
Опа, Магнус. Сюди. Дуелічка. Сюди. Для кмітливих має вже три клоаки.
The enemy's top
Все одно мана закінчилась, треба було нажимати якісь кнопки, хуки там чи що. Бачите, й вбили. Вбили інвокера. Боніка, звісно, вб'ють також. Чи не вб'ють? Вб'ють. Так, спектра кудись пригнула. Розміняла. Теж добре. Не така вона й безкорисна. Ліга, тільки не йди туди. Ліга, ну не йди, уже все. Уже все, Лега, ну все, Лега. Виграв дуельку? Ладно. Був неправий. Отакий хук. Раз. Кріпчика.
Radiant structures are fortified.
Магнус. Сюди. З'їли, з'їли молодого. Ну це, я думаю, заскрінили, да? Заскрінили такі хуки. Просто в тінь.
Заснув, заснув, заснув! Не спи за кермом, друже. Що ж ти? Ох, невидимість, невразливість. Це знають всі. Це знають всі. О, він. Мінус. Ух, Магнус, що ти там? Що ти там? Ладно, вийшов. А що це мені прилетіло? Фантомочка. Далька. Мінус. І цей мінус. Чудово. Completed. Місія. Місія completed. 6 штук є, 70% Magic Resist. Раптом кому цікаво. 70%. Навіть там 70 з копійчиками. Ой, поки я цілився. Завезли. Завезли, завезли. Ух, Лега, як пригнув гарно. Ну, команда за мене впряглася. Мінус 2, мінус 3. Там 2 бая, я також роблю buy. Fight продовжується. Хто там під хук попаде? Удар Квілов. Другальочок мінус. Магнус мінус. Все, соло інвок осталось. Можемо забрати сторону, можливо, й дві.
The enemy's bottom tower has fallen. The enemy's bottom barracks.
6 клоак. А ви казали, який білд придумать. От вам білд. Не треба нічого думати.
The enemy's middle
Зачем щось думати, якщо є вже готові білди? Фантомочка там нарізає. Бідна вінга. Не підфармлю кріпчиків яких спіну, бо я все рівно під снепом не живу. О, мінус фантомка. Ні, ну Лега тут їбе. Сапа, напевно, немає. Що не прибігла, як Т1? Так, мінус барак. Чудово. Друга сторона. Так, заход на третю. Ух, РПшечка. Привіз. Боже, скільки ми кнопок зловили. Нічого, живі. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Венга, Венга вижила. Добре.
The enemy's top tower has fallen. The enemy's Top barracks has fallen. You now have mega creeps.
Не забуваймо, що дані трюки можуть зробити так, що дубця ваших тімейтів буде підгорати, тому краще повторяти з вимкненим войсом. Але якщо хочеться поспілкуватися, поржати з них, то можете вмикати.
The enemy's middle tower has fallen. The enemy Dire's structures are fortified.
Що, GG? GG?
Radiant structures are fortified.
Нарешті перемога з однаковими слотами, нарешті. Перед цим були одні лузи.
Dire victory.